У СЗОШ номер два теж відсвяткували День матері. Учні навчального закладу вітали матусь з чудовим святом.
Більше інформації про цю подію дивіться у наступному сюжеті.
У другу неділю травня в Україні відзначають День матері. З нагоди цього свята учні шостого класу подарували незабутнє враження для найрідніших людей.
Найкращі мами землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Найдорожча людина в нашому житті, яка завжди зрозуміє, підтримає та допоможе. Діти заспівали для матерів найвідомішу пісню «Стефанія».
Слово "мама" входить в наше життя так тихо і непомітно, так тихо ростуть дерева, сходить сонце. Тихо гладить дитину по голові рідна рука, і звук краплинки та щастя сльозинки. Зродиться воно на вустах янголятка і осяє хатинку, як дар Божий.
От тільки не дано нам запам'ятати цю мить, як не згадати й того дня, коли вперше над нашою колискою схилилася мати. Це мить і це вічність, бо мама завжди з нами, вона оберігає від усього злого, добра і вічна берегиня роду нашого.
Можна на світі багато зробити, перетворити зиму на літо, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна нізащо, тому що найдорожче стоїть за словами: у світі усе починається з мами.
Скільки в мами сонця, щирого тепла, скільки в мами радості, щедрого добра, а в руках матусі праця без кінця, а в устах матусі слово мудреця.
Молодий, енергійний, талановитий вчитель музики Пахмурський Володимир Андрійович на базі шостого А класу створив сопілковий ансамбль, де вони мали нагоду виступити з дебютом на заході, приуроченому до свята Дня матері, з піснею «Мамо, мамочко моя». У цей день кожна дитина висловила вдячність за турботу мамі через вірші, які пролунали, а також різноманітними гуморесками.
Матуся, матінка, ненька – наймилозвучніші слова на світі. Найщасливіша та людина, яка має можливість їх говорити.
Це перші слова, які промовляє дитина. Це слова, які лікують у тяжку хвилину. Це слова, які загоюють усілякі рани. Вітаємо нині всіх, хто носить ймення мама.
День матері – це свято, яке святкується у другу неділю травня. Проте слід вважати Днем матері кожен день у році, адже мама – берегиня сімейного вогнища, символ нового життя.
Новостворений гурт «Мелодія Мейкерс» виконали пісню Скрябіна «Мам», вокалісткою якої була Юлія Петрушка.
Я завжди мріяла написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. Я не хотіла повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написала ці слова, як могла.
Класний керівник Ірина Семенівна Янковська підготувала душевне свято, яке розчулило серце кожної мами. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.